На початку сесії одразу ж взялися за питання допомоги військовим.
Дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам, нашим всім захисникам, захисницям, що ми можемо тут в тилу працювати, працювати на перемогу. І в сьогоднішніх наших рішеннях, змінах до бюджету буде велика підтримка нашим Збройним силам, майже під двадцять мільйонів, десять мільйонів гривень на дрони для десятки, два і шість мільйона на, для нашої тероборони, чотириста п'ятдесят тисяч для нашого аеродрому, чотири мільйони п'ятсот для обласного центру територіальної комплектації, чотири з половиною мільйона, тому що створена нова військова частина.
Також депутати своїм рішенням присвоїли звання почесного мешканця Коломиї посмертно чотирьом нашим захисникам. А далі погодили нові місця для паркування біля міського драцу. Потім депутати затвердили новий статут Коломийського центру дозвілля та туризму, внесли зміни до програми благоустрою міста, передали в оренду приміщення і перейшли до земельних питань. Однак перед розглядом останнього обранці скористалися правом на перерву, пішли на неї та не повернулися до сесійної зали. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».